Now when I was a little boy, at the age of five, I had something in my pocket. Keeps a lot of folks alive. Now I'm a man over twenty-one. You know, baby, we can have a lot of fun. I'm a man. I spell M A N. Oh, I'm a man.
Добрий день, радий вас всіх вітати на каналі про трейдинг, канал про торгівлю на фінансових ринках та інвестиціях. Хто ще не підписаний, раджу підписатися. Якщо сподобається це відео, ставте лайк, ставте дзвіночок для того, щоб не пропускати подальші цікаві відео, які допоможуть вам заробити на фінансових ринках. Декілька слів про новинний фон цього тижня. Найголовніші дані – це індекс пі ем ай, індекс виробничого сектору в Сполучених Штатах Америки, відсоткова ставка Європейського центрального банку, яка, скоріш за все, залишиться на тому рівні, на якому вона знаходиться зараз, саме чотири з половиною відсотка. Вже головні представники Європейського центрального банку заявляли про те, що на цей рік вже вони заклали можливе підняття, всі підняття відсоткових ставок, тому і ринок зараз закладає саме те, що ставка залишиться на тому рівні, на якому вона зараз і знаходиться. І зрозуміло, що на ряду з цими всіми новинами будуть виступати головні речники е, тої чи іншої е, інституції, тобто буде і Джером Пауелл виступати на цьому тижні у четвер, і Крістін Лагард, і я думаю, що там Центральний банк Японії також буде виступати, вже багато є заяв і передпосилань до інтервенцій. Ми ж зараз розглянемо з вами торгові ідеї, виходячи з технічного аналізу, те, що ми зможемо з вами побачити на графіку. І перед вами зараз представлений індекс долара, денний графік Ідея залишається незмінною. А ми продовжуємо продавати індекс долара. Що відбулося з ним? Він вийшов з висхідного трендового каналу, відретестував, від, відретестував підтримку і далі вже закріплюється під цим трендовим каналом. Основне підтвердження, яке дасть нам додаткову впевненість до зниження індексу долара, буде саме перебиття рівня сто п'ять, сто п'ять і один, після чого відкриється шлях у нас до ціни сто чотири. Це може бути досить непоганою шортовою позицією. Розглянути або зараз продаж індекса долара зі стопом на рівні сто шість шістдесят шість, take profit сто п'ять сто шістдесят п'ять, або дочекатися вже підтвердження пробиття і продавати з поміток від сто п'ять, стоп виставляючи за локальний максимум, take profit на рівні сто чотири. Тобто є така собі трьохрівнева структура, якою, в принципі, можна скористатися вже наразі. По євро зрозуміло, що у нас дзеркальна ситуація, про це писав окремий ролик в п'ятницю. Торгова ідея на лонговий сценарій. Буде доречно зауважити те, що фонди накопичують лонгову позицію по європейській валюті, тому фактично буде доречно купувати з будь-яких поміток з ціллю, з первинною ціллю на там, де ви вже можете перемістити, перемістити позицію в беззбиткову зону. Це зона, давайте подивимося, це зона один нуль шістдесят три. Якщо ми подивимося з вами, виходячи з денного таймфрейму, то перспектива руху до найближчого такого сильного дзеркального рівня це один нуль сімдесят три. Тобто в такій формації по лонговому сценарію можна працювати. І отут ми якраз бачимо цю зону один нуль шістдесят три, це такий проміжковий рівень, який відкриє шлях до дальнішої, до подальшої такої ціни один нуль сімдесят три. Тому лонговий сценарій і саме така ідея. У нас в закритому, в закритій групі вже є відкрита позиція на купівлю європейської валюти з таким агресивним стоп-лосом. Я вважаю, що в принципі це може бути вже досить вдалою точкою входу зі стоп-лосом на рівні один нуль п'ятдесят дев'ять. Британська валюта Що хочеться зауважити по британцю. В цій зоні, яку я зараз позначу, зосереджений об'єм на купівлю, і я вже бачу, що формується на денному графіку формація типу довгоногого доджа, який свідчить про зупинку ціни, але ми знаємо, що не рідкість, і особливо, якщо порівнювати британський фунт і європейську валюту, британський фунт, він більш такий непередбачуваний в плані того, що він частіше знімає стопову ліквідність, яка знаходиться під рівнем об'єму. Було б доречно побачити виніс, виніс стопів. До речі, можливо, ось він уже і відбувся. Тобто, коротше кажучи, треба заходити в купівлю. Тут дуже доречно розглядати купівлі, але вже при підтвердженні закріплення над рівнем, над рівнем опору, тобто вихід ціни за е, зону опору буде свідчити про впевнену, впевнену купівлю. Але, але е, хочу зауважити те, що якщо буде знята стопова ліквідність саме там на ціні один двадцять три, ось ця ціна, я вам її покажу, ось ця ціна один двадцять три, це більш вигідний сценарій на купівлю по британській валюті з цілями один двадцять три п'ять. Ось тут оцей рівень я виділяю як первинний такий рівень, до якого більш ймовірно може пройти ціна. Тобто, якщо ми розглядаємо, е, якщо ми розглядаємо з вами е, зняття ліквідності на рівні один двадцять п'ять, то фактично це дві тисячі шістсот пунктів руху ціни до тейк-профіта. Досить вдала позиція. Японська єна, в принципі, прогноз минулого тижня він здійснився. Фактично ціна відпрацьовувала по висхідній трендовій і, м'яко кажучи, ціна вмирає. Оці ось свічки з такими задовгими тінями, це якраз таки заяви Банку Японії про можливі інтервенції і, скажімо так, лонгістам, які зміщували стопи в беззбиткову зону, на цих всіх тінях було не солодко, багато хто залишився без позиції. І фактично, коли е, зупиняється таким чином ціна, а, казати про якийсь можливий подальший розвиток, подальший сценарій лонга я б не спішив, тому що ми знаємо про м'яку політику японського банку, а, але Але все ж таки, я думаю, новинний фон саме по американській валюті з минулого тижня, після того, як виступив Пауелл, всі схиляються, більшість наразі схиляються до того, що відсоткова ставка вона не буде піднята по американському долару. Зрозуміло, це давить американський долар донизу. Це такий новинний фон, який буде підштовхувати а, американський долар донизу. На фоні цього японська єна може набрати трохи повітря в легенів, але знову ж таки треба дивитися уважно за оцим рівнем, рівнем сто сорок вісім і п'ять, чекати закріплення і далі по структурам, які розміщені оцими червоними зонами, червоними прямокутниками, можна а, продавати щонайменше до цих зон. Золото а, досить непогано відпрацювали а, весь сценарій лонгів а, на минулому тижні. Пройдені цілі, які були зазначені в денному каналі флетовому, який я чекав ще два тижні тому назад, це рівень тисяча дев'ятсот сорок — тисяча дев'ятсот вісімдесят. Цікаво вже було б побачити корекцію по золоту. Я думаю, тут, то, в принципі, зрозуміло, що золото ще може набрати трохи позицій в лонг, але я не думаю, що це буде прям якийсь космос на поновлення оцього максимуму, тому що фактично зрозуміло, що це все зростання обумовлено загостренням конфлікту а, на Близькому Сході, і зараз всі ці речі, вони очевидні, і добирати позиції з цих максимумів може собі дозволити тільки там інституціонал, який загалом на, націлений там на перспективу декілька років, на те, що золото як актив збереження буде дорожчати. Нам, як рітейл-спекулянтам, досить невигідно купувати на максимумах, тому що це не дуже вдала ідея буде для просування з стоп-лосом, з досить коротким стоп-лосом. Тому я буду спостерігати за золотом і шукати саме точку входу для шорта. Для мене це буде закріплення, підтвердження закріплення під рівнем тисяча дев'ятсот вісімдесят, далі буде це все змішуватися історія до тисяча дев'ятсот сорок, і далі вже буде дивитися по цінам там тисяча вісімсот вісімдесят, ну, скажімо так, буду дивитися короткострокові, довгострокові ймовірні корекції. BITCOIN, якщо я правильно пам'ятаю, то по BITCOIN у нас на цьому тижні, в кінці тижня, буде фьючерсна експірація по BITCOIN, і зараз після цього, ну, можна сказати, скаму новині по по і ті еф на BITCOIN, яка не підтвердилась, саме судова справа BlackRock з комісією по цінним паперам ес і сі. На фоні цього біток почав набирати позиції, протестував рівень тридцять тисяч. Хотілося б, звичайно, його побачити трошки вище. Але знову ж таки, цікавим те, що при аналізі сі еф ті сі звітів хеджери накопичують шортову позицію, і, я думаю, цілком ймовірна корекція саме на цьому тижні сценарій на ретест рівня двадцять сім п'ятсот двадцять вісім тисяч, після чого там уже треба дивитися, що, що робити. Але, в принципі, притримуюсь ідеї тесту зони тридцять один і продаж, продаж з досить цікавими короткими стопами. Нафта чекає, чекає пробиття трендової лінії і думаю, в принципі, продати цей актив, продати до поділок вісімдесят вісім вісімдесят сім. Ось, і е, підтвердженням цього буде саме закріплення під ціною дев'яносто доларів за барель нафти. Е, поки спостерігаю, але позиція може бути більш ніж цікава. ес енд пі п'ятсот продовжує падати, досить цікавий зараз період в Сполучених Штатах Америки, саме період звітності, він на етапі в стадії там, розгару, дуже багато на цьому тижні компаній також будуть звітувати. І що хотілося би зробити по ес енд пі, ми вже його продали, ми вже заробили на закріпленні під рівнем ціни чотири тисячі триста вісімдесят. Досить вже не цікаво продавати, досить не цікаво продавати ес енд пі п'ятсот за рахунок агресивного ризик-менеджменту. Цікаво почекати ціну чотири сто вісімдесят сім, чотири сто дев'яносто і набирати лонгову позицію з утриманням її до кінця року, сподіваючись на Санта Раллі, сподіваючись на те, що грошова ліквідність в американці, американські акції буде традиційно зростати. І саме на цьому фоні можна досить непогано проїхати, знову ж таки, з а, оцими помітками, які раніше були сигналами для шорта. А, друзі, на цьому в мене все. А, дякую за увагу. Більше угод і супроводження відбувається в закритій групі. Хто ще не з нами, доєднуйтесь. А, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, ставте лайк, не пропускайте аналітику, слідкуйте за новинами, і я впевнений, що у вас все обов'язково вийде на фінансових ринках. Тільки профітів. До нових захоплюючих зустрічей. Па-па.